Краще сядьте, тому що зараз буде говоритися така інформація, яка просто переверне ваше розуміння, ким є Ісус Христос насправді. Є таємниці Божі, і вони не всім відкриті. Якщо б були всім відкриті, то до церков черга б стояла, а в Ісусі була таємниця. І якщо б знали цю таємницю, не розп'яли б Христа. Ні зло, ні сатана, вони не зрозуміли це все. Яка ж це така таємниця була? Матвія, 1 глава. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є «з нами Бог». Якщо відкриємо книгу Вихід, 6 главу. «І говорив Бог до Мойсея та й сказав йому: Я Господь, і являвся я Авраамові, Ісакові та Якові Богом всемогутнім, але іменням своїм Господь я не дався їм пізнати». Ісус Христос народився. І Новий Завіт, він говорить, що Ісус є Господом. Зовні плоть, але всередині Дух Бога. І ім'я йому Сущий, Слово Боже, Яхве, Ієгова. І це все наш Господь Ісус. Ми створені за образом і подобою Божою, і у нас є дух, душа і тіло, головне, хто має верх. У випадку з Ісусом було так, що дух мав верх. І та ж особа, яка розмовляла з Мойсеєм, та ж особа, яка нам народилася, це наш Господь Ісус. Вихід, 3 глава. «І сказав Мойсей до Бога: Ото я прийду до Ізраїлевих синів та й скажу їм: Бог ваших батьків послав мене до вас, то вони запитають мене, яке ім'я його, що я скажу їм? І сказав Бог Мойсеєві: Я той, що є. І сказав: Отак скажеш Ізраїлевим синам: Сущий послав мене до вас. Так ким є Ісус Христос? Буття, 1, 2 глава. «І сказав Бог: Створімо людину за образом нашим і за подобою нашою. І створив Господь Бог людину з пороху земного». Ісус не тільки тепер десь там з'явився, Він уже був. І все той же Господь Бог, який був, все той же Господь Бог, Він прийшов до нас на землю і нам народився. І коли Ісуса запитували, Євангелія від Івана, а вони запитали його: «Хто ти такий?» І Ісус відказав їм: «Той, хто спочатку, як і говорю я до вас». І його розіп'яли заради тебе і мене. І Бог нас любить, Він це довів на ділі і дає нам можливість мати життя вічне.